Огляд каркасного будиночку всередині. Пошли. Вхідна група у нас така тераса підшита, вхідні двері металеві броньовані. Маємо таку велику кухню, вітальню, камін, панорамні вікна, двері. Підготовлено все під кухню. Складається з двох спальних кімнат. Ось така у нас спальня кімната. Друга спальна кімната, фірми термінус двері. І обов'язково санузел. Маємо душовий піддон, пофарбована білою фарбою, плиточкою оздоблено. Маємо ще один козир, вихід на тераси. Ходи. Кожна кімната має вихід на терасу. І маємо ще вихід на задню терасу.